Люди, может, хватит войны, хватит убивать друг друга, хватит кому-то что-то доказывать. Может быть, наступила пора просто жить, созерцать, воспитывать детей, любить свою женщину, любить своего мужчину и просто любить мир вокруг. Живите, наслаждайтесь, потому что второй возможности у вас не будет.
Погодьтесь, якось легше розмірковувати на тему війни, коли ти знаходишся десь за кордоном на пляжі. Чомусь саме у таких морських ракушок експертів дедалі частіше прокидається бажання поміркувати на тему закінчення війни. Мабуть, дія закордонного паспорту ось-ось закінчиться, або вони просто ідіоти.
Война – это плохо. Я надеюсь, что когда-то люди придут к тому, что воевать не надо. Мы должны находить общий язык между собою. А война, ну, вы чё, в 21 веке, а мы все что-то там еще воюем, пытаемся, и что-то там ракеты строим, вооружение, что-то улучшаем, модернизируем. Это все, это глупо.
І давайте будемо відвертими, такі ж формулювання про мир у різних формах ми все частіше чуємо від декого зі своїх знайомих, близьких, сусідів тощо. Це свідчить про одну важливу річ. Русацька тактика залякування терором проти цивільного населення працює. Наскільки успішною вона буде надалі, залежить від нашого вміння критично мислити та аналізувати. Чомусь люди не усвідомлюють простої істини, що мир на будь-яких умовах дорівнює окупації всієї території і без перебільшення нові концентраційні табори, де русаки знищать українську ідентичність під корінь.
Так называемая Украина в нынешнем виде – это вовсе не то, что на юридическом языке называется рея оккупанди, то есть вещь, которая получена путем захвата. В случае с так называемой Украиной, или, если говорить более точно, с Малороссией, всем нашим противникам необходимо твердо и навсегда понять простую истину. Территории по обоим берегам Днепра – неотъемлемая часть российских стратегических исторических границ. Украина – это, безусловно, Россия.
Всю свою історію нас намагались русифікувати, і, на жаль, подекуди русні це навіть вдалось. Тут я передаю вітання всім українцям, які не бачать нічого поганого в тому, щоб переглянути русацький серіальчик або послухати якусь русняву музичку. Кожна нова ракетна атака – це і є конвертація з ваших переглядів, долбоби. Тож, коли будете сидіти в туалеті та хапатись за свої колінки, щоб ті не так сильно тремтіли від чергового вибуху, подумайте, що ви робите не так у своєму хуйовому житті.
Хтось розмірковує над тим, що нікому вже й не треба кордони 91-го року. Вочевидь, такі ракушки ніколи й не були на сході країни, і їм важко зрозуміти, що хтось втратив свою домівку. Здавалось би, ракушки щиро хочуть миру, та ще й не розуміють, чому їх хейтять інші. Проте питання в тому, що подібними закликами вони просто підіграють русні. Ті вже неодноразово заявляли, що готові домовлятись про мир з Україною.
Мы же много раз сказали, что мы готовы к переговорам. И я недавно, выступая в Кремле, публично еще раз об этом упомянул.
Проте русня готова до так званих перемовин лише на власних умовах, і будь-який компроміс їх не цікавить.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело. Как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
У наших же ракушок, а як я їх називаю, долб***и, які, на жаль, мають мільйонну аудиторію, а отже так чи інакше впливають на думку інших людей, не виникає розуміння того, що їх скиглення зневірює людей. За роки війни до них не дійшло, що русня не промахується, вони цілеспрямовано б'ють по житловим будинкам, лікарням тощо, щоб залякати населення.
Для гуманистов и праведников, повторяю, это война. Если мы не будем бомбить роддомы, школы, простые дома, нам не выиграть в этой войны. Только давление населения Саларейха на Зеленского может заставить его капитулировать. На кону репутация России и ее армии. Мы должны выиграть. Чего бы это ни стоило.
Мир на будь-яких умовах дорівнює руснявому ІПСО про «один народ» і все в такому дусі. Самі русаки не втомлюються записувати подібні відео.
Хватит воевать. Ведь мы братья, однако. Вы забыли, что мы братья? Кричите: это наша земля, уходите. В одном вы правы. Это наша с вами земля, родные. Просто вас когда-то отделили.
Ой, аж ригануть трошки захотілось. Але знаєте, ці всі заклики про мир будь-якою ціною наших ракушок-інфлюенсерів дорівнюють подібним меседжам русаків. А отже, за подібний контент ними цілком справедливо може зацікавитись СБУ.
Наші блогери, ну люди ж, в принципі, не завжди освічені. Коли вони діють несвідомо, можливо, все одно варто, щоб з ними говорили СБУ, якщо вони розповсюджують російські наративи, але потім скажуть, ну ми це робимо несвідомо, ми не знали. І буде достатньо вибачень хіба в таких історіях?
Це не моральна етична оцінка, це правова оцінка. Бути дурним не злочин. А діяти в інтересах ворога – це вже підпадає під статтю Кримінального кодексу України.
Так.
І якщо буде встановлено, що ці люди цілеспрямовано поширювали певні інтерпретації цієї події і отримували за це винагороду, ну, знову ж таки, з певних центрів, ну, то це є довершеним складом злочину. Це трошки інша історія. Одна ситуація, коли ви емоційно на щось відреагували, одна історія. Інша історія, коли ви за це отримуєте гроші, коли у вас є там куратори і тому подібні речі.
Дякуємо, Валентине.
І хлопців та дівчат з СБУ не треба було довго чекати. Наступного ж дня блогерка, яка голосно розмірковувала своєю блогерською голівкою про кордони 91-го року, зустріла телефонний дзвінок зі Служби безпеки України. Як каже Дурнєв.
Упс, а що трапилось?
Цікаво послухати, що вони будуть говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь. Цікаво, цікаво, ми живемо.
І так, дзвінків ставатиме лише більше, якщо люди на широкий загал будуть свідомо підпі***ти руснявій пропаганді.